Федоровичу, до вас звертається молода людина, яка сьогодні закінчує університет і йде у доросле життя. Я хочу запитати у вас, коли буде робота молодим людям, коли буде належно оцінена діяльність молодих людей, які сьогодні відстоюють позиції української держави, які говорять про те, що українська держава повинна бути квітучою. Ви сьогодні, ставши президентом, повинні подбати про те, щоб Україна стала державою, яку будуть поважати в світі. Але з перших ваших кроків, на жаль, ви показуєте нам, що ви не бажаєте відстоювати українські інтереси. І я вам хочу сказати, що якщо ви сьогодні впровадите другу державну мову, то вас закидають яйцями, як закидали в дві тисячі четвертому році. І я підтримаю всіх тих людей, які це зроблять. Тому що ви президент і гарант кон-, української конституції, маєте захищати права українських громадян. Ніхто вам право не давав Конституцію змінювати, а якщо вводити державну мову, то Конституцію потрібно змінити. І якщо ви її зміните, то наші предки проклянуть вас. І разом з тим ви не увіковічитесь в історії, як увіковічились Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка, Франко, Чучупака і багато інших українців, які дійсно відстоювали українські інтереси. А ви станете тією ганьбою для українського народу, який український народ ніколи сам собі не вибачить. Я вам дякую за увагу. Я надіюсь, що ви це побачите і дізнаєтесь, як відносяться до вас щирі українці.